Щось клацнуло в моїй голові. Олексій Надкерничний – актор. Коли почалася повномасштабна війна, зрозумів, що грати у театрі більше не зможе. Вступив до Збройних сил України. Остання до війни роль Чіпки у трагедії бунту Панаса Мирного. Саме вона змінила світогляд Олексія.
Олексій Надкерничний вперше взяв участь у бою за два тижні після того, як потрапив на фронт. Виконував бойові завдання на Донецькому, Луганському, Миколаївському, Херсонському та Кіровоградському напрямках. Брав участь у звільненні Харківщини.
При Харківській операції найпереломніший, напевно, відбувся у мене момент, де за один штурм я втратив більшість друзів. Це одинадцять чоловік зразу. І сам там чуть не загинув, але Бог є на цьому світі, він дозволив мені поки що жити, а хлопці лишилися там назавжди.
Музика та література рятували Олексія у найскладніші моменти боїв та втрат на фронті.
Я багато читав віршів хлопцям, навіть сидячи в окопах, потім шукав інструменти, я просив, куди ми не заїжджали, село, які села відбивали, я просив хлопців, бачите десь інструменти, несіть, щось зробимо. І от в одному такому селі в Миколаївській області побратим приносить розвалений акордіон, який я за пару днів повністю відреставрував, зібрав, навіть грав, піднімаючи так бойовий дух, тому що це дійсно працювало там. Потім мені доставили на фронт гітару, ну, яка потім була знищена. Професія актора допомагала забути трішки, що навкруги.
У дві тисячі двадцять третьому році отримав поранення, проходив реабілітацію у Чернівцях, нині знову на сцені театру.
Таке відчуття, що і не було тих років за плечима досвіду, майстерності. І після вистави я був щасливий. Після того, як закінчилась вистава, коли всі колеги зібрались, я був дійсно я щасливий, вплоть до сліз аж. Моя сім'я. Вони завжди були і будуть для мене тим центром психологічної допомоги, я б сказав, який мене заспокоює. Це мої діти, це моя дружина.
Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.